Рекордні втрати агресора. У дві тисячі двадцять четвертому було вбито або поранено понад чотириста двадцять тисяч вояків російської армії, повідомив цього тижня головнокомандувач Зе Се У Олександр Сирський. Тобто лише за один рік росіяни втратили більше, ніж за двадцять другий і двадцять третій разом узяті. Але саме м'ясні штурми у двадцять четвертому стали одним із головних факторів успішного просування ворога. Це дозволило йому захопити в рази більше українських територій, ніж роком раніше. Україна втратила Авдіївку, Вугледар, Селидове, бої тривають в Часовому Яру, Торецьку та Кураховому. Ворог впритул наблизився до Покровська, ключового логістичного центру Зе Се У на Сході. Влітку прорвав кордон і відкрив новий фронт на Харківщині, а зараз активізувався на Херсонщині. Іншими словами, увесь рік російська армія наступала, а українська повільно відступала. Через нестачу людей, боєприпасів, прорахунки командування на місцях, а ще заблоковано майже на півроку американську допомогу. Тобто рік був дуже складним для України, але не катастрофічним. Так наші відступали, проте обвалу фронту не сталося. Росіяни, які мріяли оточити Харків, зламали зуби ще у Вовчанську. Маючи кратну перевагу у людях, техніці, боєприпасах, підтримку з повітря у вигляді кабів, російська армія так і не спромоглася виконати головну задачу на двадцять четвертий рік, яку поставив Путін – повністю захопити Донецьку та Луганську області. Ну а справжнім ударом під дих Кремлю стала Курська операція. Уперше з часів Другої світової на територію Росії вторглася іноземна армія, наша армія. Цим ударом Зе Се У десакралізували Путіна, зламали плани ворога атакувати Суми, змусили росіян перекинути сюди свої стратегічні резерви і здобули потужний козир для майбутніх переговорів, які анонсує Дональд Трамп. Його перемога на виборах – одна з ключових подій року, що впливає на нашу війну, але не єдина. Артем Куля зібрав для вас найголовніше.
Ключові міжнародні події, які вплинули на російсько-українську війну. Що ми вибороли цього року на політичній арені світу?
В зоні ураження цієї далекобійної зброї знаходиться багато чого.
А де найзапекліше ламалися списи? Чи вдалося Росії стратегічно переломити хід війни за рахунок вісі зла?
Кріпити дружбу ще сильніше і заполучити ще зброю. От. Це мета Путіна.
Та чим обернеться втрата впливу Р Ф на Близькому Сході?
Це витіснення, конкретне витіснення Росії з регіону.
Ми проаналізували двадцять четвертий крізь призму сьогодення. Дійсно напружений початок року. Він запам'ятався українцям під килимними іграми Конгресу США, який ще ніколи не був настільки роз'єднаний.
Спікер американського парламенту Майк Джонсон сім місяців затягував із життєво важливим для України законопроєктом про виділення п'ятдесяти мільярдів доларів на зброю та підтримку економіки. І зрештою таки виніс його на голосування.
I think providing lethal aid to Ukraine right now is I really do.
Я вважаю, що надання летальної допомоги Україні зараз є критично важливим.
I really do believe the intel and, and the briefings that we've gotten that that um, I, I believe Xi and, and, and Vladimir Putin and
Відверто кажучи, я б краще відправив набої в Україну, ніж американських хлопців.
Пакет, який презентував Джонсон, виявився один в один списаний з пакету, який подав Байден за півроку до цього. Документ підтримали триста шістдесят конгресменів і допомогу нарешті розблокували.
Безвідносно того, які були мотиви е, спікера Джонсона, ми розуміємо чудово, що мотиви ці були пов'язані з е, передвиборчою е, кампанією в Сполучених Штатах, яка вже тоді розгорнулася. Е, так чи інакше, е, це обернулося для нас серйозними і втратами, і е, втратою е, темпу, і навпаки, е, те, що ми стали втрачати певні території.
Ця ситуація показала, що втрата часу – це те, що відновити неможливо, але затягування із ключовими для України рішеннями на цьому не скінчилося. Коли у травні цього року Росія прорвала державний кордон в напрямку Харкова, це нарешті переконало адміністрацію Байдена дозволити нам бити по Росії, але не по всій, тільки по прикордонних з Харківщиною територіях. Усі обмеження зняли лише у листопаді, і наші сили спецоперацій почали бити по Курщині та Брянщині.
По международно признанной территории России.
А потім і по Ростовщині, де в грудні Атакамси та Storm Shadow вразили унікальний комбінат, який виробляв горючку для російських ураганів та іскандерів.
В зоні ураження цієї далекобійної зброї знаходиться багато чого, починаючи від арсеналів зберігання боєприпасів, частину з яких успішно було знищено, продовжуючи тими ж потужностями паливних баз для зберігання пального.
За даними Генштабу, це одразу призвело до того, що на лінії фронту різко поменшало ударів кабами. Якщо на початку року їх було до ста двадцяти на добу, то під кінець вже втричі менше.
Ворог відвів літаки на більшу відстань. Ну, тобто більше часу, щоб долетіти, більше використовується ресурсу двигуна планера і всього іншого.
У підсумку далекобій хоч і до п'ятисот кілометрів змінив правила гри. Геймченджером мало стати ще одне рішення.
четвертого серпня під час церемонії з нагоди двадцятиріччя повітряних сил Зе Ес У кілька еф шістнадцять пролітають в українському небі. Те, чого чекали два роки, нарешті відбулося. Сьогодні бойові «Соколи» задіяні як підсилення нашої Пе Пе О, щоб дістати ракети там, де не встигають наземні групи. Але найбільші очікування полягали у тому, щоб влаштовувати літакопад у Росії за рахунок довшої руки, більш дальнобійних ракет класу повітря-повітря, ніж мають росіяни.
Для того, щоб збивати Су тридцять чотири, нам треба ще один величезний важливий елемент – це літак Д Р Л С. Без наявності цих літаків, без тренованих екіпажів, які на цих літаках вміють працювати, ми не зможемо збивати Су тридцять чотири. Чому так? Тому що якщо еф шістнадцять вмикає свій власний радар, ну, він буде як новорічна ялинка на радарах росіян. І от всі ці фактори у нас склалися, ну тобто про цей Д Р Л С у нас ну, ніякої інформації нема офіційної з нашого боку.
До того ж, поки кількість повітряних «Соколів» недостатня для планування великих операцій. Нові партії еф шістнадцять Україна очікує наступного року. вісімнадцяте червня Кім Чен Ин особисто приїхав зустрічати Путіна в аеропорт Пхеньяна. Диктатори сідають до лімузину і їдуть дорогою, що завішана триколорами та портретами кремлівського вождя.
Кріпити дружбу ще сильніше і ну, заполучити ще зброю. От. Це мета Путіна. А з Кім Чен Ыну теж йому теж дуже потрібно. Економічний провал, він не може економіку розвивати.
У Пхеньяні сторони підписали договір про всеосяжне стратегічне партнерство. Простою мовою, країни мають військово допомагати одна одній у разі агресії проти Росії чи ка ен де ер.
Ну, це, по-перше, зайвий раз говорить про те, що е, Росія е, все менш здатна самостійно продовжувати цю війну.
І вже за чотири місяці ми побачили північнокорейську армію в Збройних силах Росії.
Мова йде не про кілька тисяч е, цих корейців, яких, які будуть десь одягнуті і діятимуть як буряти, а мова йде про десятки тисяч.
Фактичний вступ ка ен де ер у війну – це новий рівень співпраці Кремля з диктатурами. Адже до цього Північна Корея надавала ер еф лише зброю, тепер же орли Кіма в обмін, вірогідно, на ядерні технології. Та за однією з версій, інтерес північнокорейського диктатора у тому, щоб здобувати бойовий досвід у війнах інших країн.
Між Північною і Південною Кореєю миру немає. Тобто в них фактично перемир'я, але стан війни продовжується, і Північна Корея готується до війни. А де можна підготуватися найкраще до війни? Власне, на війні.
Здобутий досвід північнокорейських солдатів в багатьох випадках став посмертним, що масово почали показувати телеграм-канали. Адже тактика нічим не відрізняється від м'ясних штурмів. Але чи змінило це щось для Росії на фронті?
Зараз вони не несуть, вони не є якоюсь ударною силою, вони не, не є чимсь, що, на що ми там повинні зараз дуже сильно концентруватися, але вони можуть стати от такою великою загрозою тільки завдяки їхній великій чисельності.
Натомість втягування у війну ка ен де ер стимулювала Південну Корею активніше допомагати Україні. Повідомлялося, що країна хоче відправити до нас військових спеціалістів і своїх розвідників.
That Donald Trump will become the forty-seventh president of the United States.
День, який змінив весь світ. Дональд Трамп перемагає у виборах США.
Thank you very much. Wow.
Усі завмерли в очікуванні, які геополітичні наслідки це матиме для Європи, Китаю та, головно, для Росії. Найбільше дискусії точаться щодо того, чи почне Трамп шантажувати Путіна цінами на нафту, щоб той склав зброю.
Я не виключаю, що якби розмова між Путіним і Трампом відбулася, то вона б розпочалася із того аргументу, що, Володя, потрібно скручуватися або інакше доведеться з іншої позиції заходити на ці перемовини.
Та нас турбує, які ж будуть кроки нової адміністрації США щодо України. Володимир Зеленський зустрічався з Трампом напередодні виборів і ще раз після його перемоги у Парижі. Того ж тижня Андрій Єрмак їздив до нової адміністрації Дональда.
Українська сторона, я думаю, в загальних рисах представила нашу позицію щодо НАТО, щодо гарантій безпеки, щодо заморозки конфлікту.
Оскільки за останні півроку було запропоновано три варіанти мирних планів і всі вони про заморозку, то це так чи інакше буде основним пунктом вимог нової адміністрації. Водночас шанси України на політичне запрошення до НАТО тепер стали вкрай малими.
Команда Трампа буде просувати саме от ідею мораторію на членство України в НАТО. Вони розглядають цю ідею як ключову а, а, поступку, припустиму поступку для Путіна, щоб той погодився на завершення війни.
Натомість Україні необхідно спробувати переконати команду Трампа, що в обмін ми маємо отримати чіткі та дієві гарантії безпеки з боку США. Якими будуть фактичні рішення адміністрації Трампа, дізнаємося після його інавгурації двадцятого січня. У грудні опозиційні війська, підтримувані США, за два тижні блискавично захопили ключові міста, які були під контролем уряду Башара Асада – Алеппо, Хама, Хомс, Дамаск. Сирійський диктатор, один із головних геополітичних союзників Путіна, втік до Росії. І однією з причин швидкого падіння Асада називають неспроможність Кремля захистити сирійський режим через те, що його основні сили на війні в Україні.
Время в таком случае пере-, срочно перебросили бы подразделение группы Вагнера.
В старі часи у такому разі терміново перекинули б підрозділи групи Вагнера.
Проблема в том, что Вагнера как такового больше нет.
Проблема в тому, що Вагнера як такого більше немає.
И часть выходцев из Вагнера, которые сейчас сохранили структуру, работают в Африке, в самой Сирии их уже нет.
Частина вихідців з Вагнера, які зараз зберегли структуру, працюють в Африці. У самій Сирії їх уже немає. І те озброєння, яке вони зберігали, там розміром на бригаду, теж у принципі розпилили.
И то вооружение, которое они там хранили размером на бригаду, тоже, в принципе, распилили.
Міжнародні оглядачі назвали повалення режиму в Сирії геополітичним землетрусом на Близькому Сході, який суттєво послабив вплив Ірану та Росії в регіоні. Адже Р Ф регулярно качала там ситуацію для того, щоб качати звідти гроші.
Це витиснення, конкретне витиснення Росії з регіону Близького Середнього Сходу і е, повне нівелювання е, впливу Росії взагалі на регіональні проблеми Близького і Середнього Сходу. Втрата цих двох об'єктів і втрата режиму Асада – це, в принципі, величезна геополітична поразка Російської Федерації.
Але найголовніше для нас це те, що ця ситуація показала крихкість путінського режиму. Впав один диктатор, впаде і інший. Але для цього треба буде докласти багато зусиль на міжнародній арені наступного року. Артем Куля, «Факти тижня», ай сі ті ві, Єдині новини.